Олежа, тобі не здається, що ми давно не збирали кастом?
Не здається. Тому ми сьогодні будемо збирати кастоми і незвичайні кастоми.
А два, навіть не повірите, паркових самокати. Один Олежка, другий я.
Будемо змагатися за те, хто збере найкращий парковий самокат. Я буду збирати класичний максимальний от парк, парк, парк самокат.
Парк, парк.
А ти?
У мене буде такий трошечки універсальний з замашкою, що ти можеш там раз в місяць зробити feeble на ньому.
Вау.
Такий, типа, такий ніби я глібанес і збираю новий самокат.
А, <laughs> тому, друзі, всім привіт! Я пропоную починати одразу з найжирнішої запчастини.
Ясна річ. Ні слова більше. Дека – це дека. Мені вже подобається наш, наш початок, в принципі, дві хороші круті деки. Оп. Давай я почну зі своєї.
Давай.
Всіми улюблена Pandemonium два в boxed варіації в розмірі п'ятсот сорок чорного кольору. Як на мене, нереально стильна дека, попри всі її класні характеристики на цю вагу, доволі міцна, будемо чесні, реально естетично красива.
Я взяв деку Union, тобто це від латвійського бренду, який ви вже давно, давно знаєте. І класно те, що це дуже класна, надійна і дуже легка дека, як це правильно сказати. Дуже класна дека, порівняння ціна, якість, вага.
За відносно невеликі гроші в порівнянні з цим ви отримаєте щось дуже наближене до цього. Ну, я не кажу зараз про boxed варіацію, але взагалі до хорошої паркової деки. Тобто, умовно, якщо ви вагаєтесь, вам треба попробувати на якійсь парковій деці, оце точно ваш варіант.
Да. Якщо ви думаєте, що два наші самоката будуть просто цей ультрадорогий, цей ультрадешевий, чекайте, чек...
Ну-ну-ну. Це... <laughs> Дивіться далі.
Да, дивіться далі, там дуже все цікаво. Тому одразу переходимо до вилок.
До вилок? Давай.
І давай до вилок і рульової одразу.
Давай.
Ні, давай до всієї компресії.
Давай зразу все. Поки що якось так виходить, що ті самі бренди. Union, Ethic, Ethic, Ethic.
Ethic, Ethic, Union.
Тобто, ну, тобто,
Вау! Ні, насправді, без рофлу, Ethic і Union — це зараз два реально топових паркових бренди. Тобто Ethic — це от уже просто легенда.
ну, такий.
Union — це от такий, я якось кажу, freshman, <laughs> і ти прям цього графу.
Та ні. Ні, реально, ну, типу, в баскетболі американці часто називають от таких от нізвідки з'явившихся сильних гравців фрешменами. Тому реальний freshman. Вилки, давай почнемо з вилок. У мене Ethic Legion ві два під iHick систему. Ви спитаєте, чому iHick? А я скажу, а мені подобаються вузькі рулі. І все. Чорного кольору, в принципі, вилка, яка вже давно на ринку, знову ж таки, зарекомендувала себе прекрасно. Всі її беруть. Недорогий аналог вилки в підпаркове катання. Можна і під стрітове. Тобто це такий універсал, самий-самий універсал.
Я катаюсь на цій вилиці, але не на стрітовому самокаті, вона прекрасно тримає. Тобто це реально топова вилка.
Ну, і, і живе, і, і дивись, які ці.
Блін, от що-що, у Етіка дуже класні запчастини. От коли вони почали випускати нову лінійку?
Под...
Десь в дві тисячі двадцять другому році вони почали Легіонку, Пандору випускати.
Напевно, да, обновляти оці всі другі версії.
Да, так, так, так.
І в них настільки офігенний підхід до дизайну, що я прям, ну я дивлюсь на оці вирізи, ви, ви, викарблення на цій вилці, і я прям,
Угу.
Да. Ethic, але трошки посолідніше буде, по-багатому.
Не дал. Ну, ну, багач, багач. Зекономив на деці і купив, і вклався в вилку.
Ну, ну, Ethic Merrow. Що можна ще сказати про цю вилку? Легка і дуже легка вилка.
Ну, так, так це що, ну, найлегше, хіба ні? Чи?
Да, зараз це найлегша вилка.
Ну,
От, без приколу. Тобто, хтось каже, що сірка найлегша, але знаєш, в якому форматі вони кажуть, що сірка найлегша?
без всіх оцих колбочок.
Да, без колбочок, без болтиків, без осічок.
Коротше, да.
А Merrow іменно в такому форматі, да, навіть в такому форматі легша.
Ну, коротше, Еті, Ethic зважувала в ось такому, в зібраному варіанті, а ацтеки зважували без колби, без оськи, без тих проставочок маленьких.
Да.
Тому Ethic абсолютний чемпіон в, в легкій вазі. <laughs>
<laughs>
Тому
Блин, а в боксе есть такая, там, типа, чуваки тридцать кило?
такі чисто скелетони. Ну, я не знаю, що про неї ще сказати. Реально, ну, найлегша вилка.
Ну, це, да, це реально крута, надійна, дуже легка вилка.
Все. Ну,
Ну, під хік, да.
підхік.
Я збираю під хік, тому що хік — це більш класична варіація.
Підхік.
Насправді, да, класична для парку, тому що iHick вилки не так часто зустрічаються.
Класична для парку варіант.
Хік вилки більш частіше, хоча ця тенденція повертається.
Ну, це дивно. Ну, я колись про це знав, ну, це правда, що більше хікових е, збірок е, у паркерів. І я таки думав, а чому так з якоїсь конкретної відповіді не знайшов? Тому, якщо ви раптом паркер і у вас хік або iHick компресія, напишіть нам чому. Бо реально цікаво. Ну, як на мене, це тупо дві однакові компресії, які впливають тільки на ширину твого керма.
Хоча з недавньої поя... ну, з появою нещодавньої запчастини від Ethic, ти знаєш, як називається це нове кермо від Ethic?
Ну да, там він алюмінієвий, і тепер iHick чуть-чуть проснеться.
Да.
Ethic зрозуміли, що, блін, щось вилки iHick не продаються. Треба випустити класний алюмінієвий руль, і їх розкуплять.
Геніальний ход.
Геній маркетингу.
Ну окей, якщо ми про вилки розповіли, то треба розповісти і про рульові.
Погоджуюсь. Я вже свою чуть-чуть спалив. Пропоную з неї почати. Рульова Union називається Chain Headset. В принципі, оце гравіювання мені подобається.
Воно, кстати, класно виглядає.
Воно прям таким чуть-чуть олдскулом віє. Я вже прям аж забув, коли я бачив гравіювання на пильнику.
Зараз, от раніше бренди дуже полюбляли наносити якісь дизайни на свої пильники.
Тілти майже все життя в них є це лого на, на пильнику.
Да, та ні, вони раніше іменно заморачувались дизайном.
Я скучаю.
Да.
<laughs> Тілти, якщо ви це дивитесь, ви верніть, реально, верніть.
Зробіть класні пильники, будь ласка.
Тому зараз в умовах сучасної моди, де просто всі пильники, якщо вони взагалі є на самокаті, то вони просто однотонні або максимум, як у Олешки, два кольори, хоча цей теж мені подобається. Гравіювання зараз це прям такі вау, damn.
Якщо ви думаєте, що я е, витрачаю всі свої бабки тільки на вилку, ні, ніфіга, пацани.
Ще й на рольову.
<laughs> Я ще й рульову туди прикріпив. Це нова рульова Ethic Osmos. Я вирішив просто зробити найтехнологічніший самокат. Це, якщо ви знаєте, мабуть, єдина рульова на керамічних шариках. Тобто це єдина керамічна рульова в світі.
Самокатна, я думаю, що напевно.
Самокатна, да.
Да.
В, скейт, в скейтах, ну, давай, <laughs> <laughs> Точно.
Ну, ну в кейтах нема рульової. <laughs> Куди руліть?
<laughs> Ну, кстати,
Я думав, я думав, в БЕМах може бути. Ну, коротше, ми не шаримо за весь світ, але в індустрії самокату це точно перший екземпляр.
угу. В чому взагалі його плюс? Кераміка має е, зменшену силу тертя, тобто вона швидше провертається. Але кераміка як інструмент, ой, інструмент, матеріал, воно швидше зношується, сточується, і вони швидше приходять у негодність, і ризик того, що воно трісне і зламається, також вище.
Як матеріал. Зношується.
І чому взагалі для паркових самокатів класна рульова з керамічними шариками? Тому що парк, на відміну від стріта, він не так сильно дамажить по самокату, по рульовій, щоб її не можна було туди поставити. В байки, мені здається, її немає, тому що байк, от там
Да, там такі вібрації, там просто страх.
Да, там підшипники в перший день можуть розвалитися, а в паркових самокатах, на дерев'яних скейт-парках, мені здається, це ідеальна рольова. Я коли поставив на самокат, там на інший кастом,
Воно так крутиться. Просто повірте на слово, воно так крутиться.
да.
Мені подобається, що тут білий пильник.
Да.
Так модно, типу.
Кстати, кстати, реально це виглядає.
Ну так, так, прям.
І окрім того, що це керамічна підшипника, тут ще, ще один прикол.
Антилюфт-пильник.
Це пильник, інтегрований з антилюфтом.
Це, до речі, дуже розумно, якщо чесно.
Ну, це не поставиш на iHick. От і це єдина проблема.
Ну, нерозумно.
Нерозумно, да?
Ну, вр...
<laughs>
ні, враховуючи, що е, ethic теж, ну, аналізують ринок і бачать, що всі паркери на хік, то, напевно, розумно.
У них була раніше силіконова рульова, але, наскільки я пам'ятаю, вона просто була окрема антилюфт, окрема пильник.
Да, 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 да.
І це, типу, логічний move. А чому вони зробили так? Ну, це круто, це технологічно, але якщо хтось хоче кататися на iHick, то це доволі дивно.
Прикольно. Тіряйся.
<laughs>
<laughs> Блін, у мене прям супер козирно буде виглядати. Я впевнений. Цей пильник, вау.
До речі, прикинь,
Ой, да fuck, да fuck. Це типа.
це, це типу два, два антилюфта. У Юніона, Union в комплекті кладе два антилюфта, тобто під iHick, під ес ка ес Hik. Це, до речі, дуже теж розумно, це дуже класний хід.
Я такого взагалі не знав нічого. Це вони всі давно так почали?
Ну от з випуску цих нових рульових ханікомбів, класіків, чейнів, які ви можете знайти посиланням під цим відео, дуже стильні та красиві рульові.
Я зрозумів. Да.
В усіх цих рульових є два антилюфта.
Так, зачекай, а тобто антилюфт під iHick, якщо на iHick іде колба?
В вилках Ethic, Legion, Merrow, Heracles під iHick антилюфт інтегрований в колбу.
Де є... Да. А всіх інших не інтегрований, там просто колба, да?
По-різному, насправді. У...
Ну, я просто, я чому здивувався, бо, по-перше, а, я не бачив цих рульових після їх перевипуску.
Ага.
Це перше. А по-друге, ну, я за iHickом, типу, так, один раз комусь зберу в магазині кастом, типу.
Ні. iHick — це класна компресія, але є нюанс, і це нюанс не до самої компресії, скільки до брендів, які досі не можуть стандартизувати ці запчастини. Тому що у всіх діаметр айхіковської вилки різний. Якщо в ес ха ес Hik, то там стандартизований діа- один діаметр двадцять шість і вісім, це от прям стандартіще, то в iHick він може варіюватися від двадцяти чотирьох до двадцяти шести і п'яти міліметрів. І це не cool.
Ну, да. Блін.
Блін!
Ну, мені здається, що поки по стилю без шансів.
Ну, ну, поки що, всі, всі вже, всі вже бачать, яка у тебе буде сигнатурочка, але ви ще не бачили, яка в мене буде сигнатурочка.
Це поки. От, оця штука. Так, руль з затиском чи колеса?
Так, з яких колес почнемо? З твоїх?
З твоїх, з твоїх вони вже розпаковані.
З твоїх? З моїх.
Да.
Хорошо. Це нові Union Pocket Light. Це колеса, про які ми розповідали, і це просто неймовірні колеса. Так як я збираю класичному роді парк, мені були потрібні отакі от самі колеса з низьким профілем, щоб можна було в парках розвивати неймовірну швидкість, щоб вони були дубові і щоб вони були реально з крутим накатом. Ну, блін, по факту. Чим дубовіші колеса, тим вони краще розвивають швидкість.
Ні, ну, тим краще накат, да, я погоджуюсь.
Звучить.
Звучить не, не круто.
Але це факт, і це працює.
Да.
Чому я вирішив взяти саме ці колеса? Насправді, насправді, вони мені подобаються. Вони дійсно прикольно виглядають.
Да, дизайн мені дуже подобається, що вони, ну, типу, отак в одній пл-, да, от вони, вони буквально в одній площині.
Зрізані? Да, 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 воно реально прикольно виглядає. Я помітив, що всі колеса, чим, чим менше мають цей профіль, менше геліку, тим вони більш сплощені, більш плоскі.
Типа, сам гелік?
Да.
Ну, він нижчий, ясно, що, ну, типу, подивись, скільки тут висоти можна заокруглити.
Ну так.
А тут в себе чисто не вистачить.
Ну так. Тому що, наприклад, в атласах і в інкубах та ж сама ситуація.
Да?
А чим більше цього геліку, тим воно от більш скруглене, як, наприклад, в цих колесах. До речі, що в тебе за колеса?
До речі, про мої колеса. У мене теж бренд Union, модель Classic ві два. Новий молодіжний хайповий колір. Вгадайте, чому я його вибрав. Е, самі по собі колеса самий-самий от, бан-, буквально стандарт. От ви прийшли, ви не знаєте, ось ваш вибір. Або ви прийшли, ви знаєте, ось ваш вибір.
Ось уже. <laughs>
<laughs> Ясна річ, що у Олешки, от ти казав, що в тебе класний накат, в парку буде багато швидкості і так далі. Тут самий звичайний. Ви можете і в парк поїхати, вам вистачить цього накату, і в стріт поїхати, і не відбити собі всі колінні чашечки від вібрації.
Ну,
Тому це реально, от як мій самокат, більш універсальна моделька. Бо в цих стріту буде трошечки так, да.
Маквей, я катався в стріту, це, ну, типу, на любителя, чесно кажучи.
Ну, це все-таки парковий скут, тому да.
Да.
Ставимо.
Давай поставимо. Знаєте, що, чим мені подобаються топові запчастини? У них продумані проставки, коротше, у них продумані дропаути, тому там закручувати їх набагато простіше.
Да.
Оце я дуже сильно люблю.
Я ніяк поки не зрозумію, чому ніхто з брендів не інтегрує гайку, буквально не інтегрує гайку от сюди. От
Насправді, Tilt так робив свій Tilt метод, і, знаєш, це є певна проблема, тому що, да, але вона інтегрована.
в методі так було. Ну, от як мені зараз цим попасти?
Мені подобається, коли в дропауті є пасік під гайку, щоб гайки можна було міняти, тому що у гайок є така властивість злизуватися, і це взагалі не cool.
Коли є... Да, да. Да, це правда.
А коли є пасік під гайку, тобто ти в будь-якому випадку ставиш будь-яку гайку, і вона буде там ідеально триматися.
Да, да.
І це найімбовіший варіант, який тільки можна придумати.
Виглядає прям... Damn. Ну і в тебе поки що такі...
Блін, насправді? Блін.
Блін, як же він класно виглядає.
Ні, скажи, в паркових самокатах щось є.
Блін.
Виглядати вони стали реально краще в останні роки.
Так, так.
Бо колись ти дивився на ці паркові самокати, думаєш, боже ж.
Ну, взагалі, да, у будь-якій індустрії була певна тенденція раніше робити все таке красочне, різнокольорове, таке вау-вау-вау.
Ні, ну, зараз теж, але зараз вже до цього діла долучили дизайнерів або самі навчилися за стільки часу виробництва всяких самокатів.
Ну так.
І зараз воно реально виглядає круто. Ну, come on, подивись, подивись на ці самокати.
Боже, ну, ну реально класно.
Колеса поставили, побачили, кайфанули. Переходимо до рулів. І я думаю, можна зразу з затиском їх показати.
Рулів. Union! Але Union незвичайний.
Незвичайний, а який?
Конечно.
А, fuck.
Ага.
Подстава.
От чому треба завжди з собою носити ножа.
Ну, людина на лівому березі живе, я би теж носив.
<laughs> Що, давай одночасно відкриємо?
Давай. Раз, два, три.
Ми дістанемо.
Вау, вау-ефекту не вийшло.
Да, треба було до, до цього <laughs> дістати з плівки.
Ну, ви бачите, у нас нічого не заплановано, все першим дублем. От такі рулі.
Блін.
God damn.
Тільки з'явилися ці рулі, тільки я достав перше кермо з коробки, мені досі дуже сильно подобаються ці кольори. Можливо, я дійсно поставив би саме от іменно ціл на свій самокат.
Ну, реально, якби вони були в великих розмірах, я би реально задумався над, ну, от такою ташечкою.
Да. Ну, типа сімдесят два, ну просто да, ми все ж таки стрітери, sorry, пацани, але...
Типу, ну, да.
<laughs> Ні, насправді мені подобаються паркові запчастини, тому що вони зараз набагато краще в дизайні виглядають.
Sorry.
Тому що вони раніше були дуже сильно різнокольорові, а зараз їх реально роблять стильними.
Да. Їх почали мечити один з одним. Ну, коротше, да. Все видно і так. Union, Band. Band це цей?
Це цей. <laughs>
Union. <laughs> T. Стандарт. шістсот двадцять. Purple Teal.
Union Unique Band шістсот Oversize Polished Teal.
Йоу.
Йоу. Рулі Union і взагалі, от такий формат рулів з хромолібдену під оверсайз, під стандарт, це реально зараз найпопулярніше. Тобто Ethic, Union, Axel, Native, усі зараз роблять саме такі рулі.
Та всі.
Навіть те ж саме Tilt Stage, який певний час був неймовірно популярний, ну все, типу, рулі Tilt майже нікому не потрібно. Всі беруть такі.
Да, бо вони важкі, вони важкі. Я теж, я не пам'ятаю, коли я, по-перше, бачив когось на рулі Tilt.
Ця людина, яка от ночами дивилася <laughs> на Tilt-центрі,
Да. Я, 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 я сплю, я сплю отак в центрі, він у мене біля подушечки лежить. Ну навіть я зараз дивлюся на нього, і я, ну, я би його ніколи вже не повернув на свій самокат, тому що до хорошого дуже швидко звикаєш. По рулях хромомолібден, як ми сказали, є ось цей батінг для посилення. Та і в принципі, що вам ще, пропил, ну типу, все.
я не стерпів, да, це просто класний матеріал, який показує найкращі властивості. Легкий, надійний. У мене, блін, у нас рулі по півтора роки живуть, а то і більше.
Ну, да, у нас від іншого бренду, але така сама модель виробництва, і вони, ну, реально якісні, при тому, що ми там і дропаємо, і, ну, бувають, вони падають і так далі.
І я іноді кидаю самокат, якщо поганий день. Sorry, пацани.
І навіть при цьому, якщо він падає на ручку, він не гнеться.
О.
Я, коротше, розповідаю історію.
Да.
Я колись приїхав в Одесу, у мене було кермо Supremacy. Це, типа, теж такий гаражний бренд з Лондона.
Згадають тільки старічки.
І він в мене був тоді, по-моєму, два місяці, він випадково упав на ручку. Він одразу погнувся.
Ну, типу, да. Да. Вони отак, отак гнулись.
Да, воно просто отак погнувся, при тому, що там були аля ці ребра жорсткості чи щось таке.
Оці. Так у цих, у тілтів теж так було. Ну, тежкі тілти, оці скаути, я не... Ну, хоча ска...
Угу.
Ні, скаути гнули, взагалі вони отакі були.
Да, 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 да.
І оцей гібрид гнувся. Коротше, все раніше гнулося.
Да. І при цьому я свій самокат, ну іноді він падає на ручку, іноді я кидаю, і він падає на ручку. Я, ну, просто з цим е, старим страхом постійно його перевіряю, я думаю, як ти, бля, не погнувся, ну як ти вижив?
Я, як ти ще живеш?
Не то, щоб просто вижив, він просто не змінився у формі. У мене дека, блін, <laughs> навіть два кілограми, як він це витримав?
Здивовано.
Але, чуваки, воно витримує такі навантаження, ну, типа, це про щось і каже. Жатиски? Ой, жатиски. <laughs>
Давай подивимося на жатиски.
Блін, ладно.
Так, е, у мене класичний, самий стандартний варіант затиску під хік і хік Ethic Valkyrie.
База.
Блін, реальна база, реальний респект за ось це. Тому що, коли ти паркер, ти не знаєш, який в тебе руль буде завтра. Коли в тебе снапнеться якась вилка після трьох батеркапів в дроп. Тому затиск ти купляєш отакий, треба вузьке кермо, поставив так. Купив алюмінієвий руль, поставив так. Купив хік руль, поставив так. І це прям реальний, реальний респект. Плюс виглядає теж доволі симпатично.
Можливо, я не неуважно дивлюся, але більшість райдерів катаються на затисках ethic, і більшість тих райдерів, хто катається на затисках ethic, катаються на Валькірії.
Ну,
Він недорогий, ну, типу, що...
він не, ну, недорогий, якісний.
Да, все, що вам потрібно.
І, і, і ще й, ну, типу, підходить під все буквально.
Я взагалі, насправді, я дуже обожнюю стандартні запчастини. От, наприклад, Union Classic, от такі от затиски Ethic Valkyria, ес ка ес Steel Stage один, там, Axel Raptor.
Ethic Valkyrie.
Просто максимально класичні запчастини без всяких понтів, тому що вони класно працюють. Тобто це як стандартна версія, але ця стандартна версія все одно повністю закриває всі твої потреби там в катанні, в дропах, в скольжухах, во всьому.
Переходимо до твого супер-мега-гіпер-пупер-дупер затиска.
Тоже ethic. І це вже Ethic Sylph. Знову ж таки, найлегший затиск від ethic. І насправді, насправді, це от теж питання про технологічність. Мені насправді єдине, що не подобається в Ethic Sylph, це те, що у них є типа, дві варіації під вузькі та широкі рулі. Тому що, ну, наприклад, проставка була б зручніша. Але тим самим, то, що вони пробрали цю проставку, це дійсно робить цей затиск реально найлегшим і дійсно найстильовішим.
Це
Це самий унікальний затиск. До речі, знаєш, з якого матеріалу був зроблений Ethic Sylph, от прям сама перша його варіація? Зі сталі.
зі сталі?
Зі сталі. Це пішло від стального затиску, там от, от я не знаю.
Та ти ж знімав недавно від, да, подивіться.
Да, я знімав відос, тому ви можете подивитися. Мені подобається двіжуха ethic тим, що вони завжди от прям, як будто вони по угару.
Ну, ти...
А давайте зробимо най...
Щось.
Да, да, да. Вони по угару, але це в результаті виходить дуже якісним продуктом. Тобто ти завжди респектуєш ethic за, ну, майже за все.
Ну,
Типу.
знаєш, що чим мені ще ethic подобається? У них завжди нормально все підходить по діаметрам.
Це правда. А гріпси, до речі, ми будемо брати гріпси?
Конечно, конечно. Там теж дуже цікаво. Мені насправді подобається, воно класно так виглядає. Що твій, що мій.
Да. Я погоджуюсь. Хотілося би, можливо, якийсь наждачок оцих з нових. Не, було би непогано.
Стіл, да.
Ну, щоб з рулем щось перекликалось.
Да.
Але сам колір, боже, це...
Я просто спочатку думав зібрати сіро-фіолетовий, але коли я випадково поставив це кермо на сірий, блін, мені одразу сподобалось, як воно виглядає.
Блін, воно, воно класно виглядає.
А от чорний з фіолетовим, ну, теж, типа, мені кажеться, от іменно отакі два меча, от Union придумали цей момент, що вони будуть саме так ставити, тому що от Teal з Silver і Purple з Black виглядають просто
Погоджуюсь, воно виглядає. Ну, це теж стандарт уже. Ну, скоріше за все, да. Воно реально виглядає просто козирно. Так, гріпси.
найцікавіше, найжирніше.
Так, ви дочекалися, чуваки.
Ось, що насправді цікавлять людей. <laughs> Готувалися.
Реально. Ну, по гріпсам можна це, по гріпсам можна визначити, який ти тип людини, типу.
Кстати, да. Ну, наскільки от гріпси — це такі штуки, що про них ми реально робили окремий відос. Тобто кожний формат, жорсткий, там все тіла. Ну, я не без приколу, ми реально робили відос.
Ні, да, да. А про колеса, який там був випуск. О, о, це, це в два підходи можна дивитись.
Ну, дивись, у нас і... Так, у нас ще Атлас з'явився, у нас <laughs> новий матеріал для відоса.
Ні, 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 ні. Потім, колись, чи, колись в кінці літа, коли ще вийде багато коліс, ми теж запишемо годинний випуск два.
<laughs> Ну, пора, пора реально записувати подкасти.
Ну, блін, реально, я, я за подкасти. Прикинь, ти сів, собі розвалився в кріселко і просто щось говориш на, на прикольні теми.
Да. Якщо ви хочете дійсно послухати якийсь подкаст про самокати, про запчастини, де ми реально сядемо, без всякого сценарію, просто виберемо тему таку, наприклад, да, да, покличемо когось.
Да, про, ну, і будемо говорити, типу. Мо- можливо, якщо, да, може навіть якщо вам цікаво когось побачити в цьому форматі, то пишіть. Ну, типу, ми відкриті до пропозицій. Головне, щоб ви висловили свою думку правильно.
Union Honeycomb Soft. Нові гріпси від Union. І реально, це найкращі гріпси, на яких я катався. От, ну, окей, одні з найкращих гріпс, на яких я катався.
Так, мені теж сподобалось.
Тому що цей паттерн, як не крути, паттерн — це не тільки просто як вони виглядають, це то, як вони відчуваються. Тому що ця кожна от эта лінія, вона абсолютно по-іншому відчувається в руках.
Ні, це правда. Це, ну, ми скільки катаємося на цих гріпсах?
На цих гріпсах?
Е, да, ну десь, коротше, я, я, якийсь, да, якийсь час ми катаємося вже на них, і поки в мене виключно позитивні враження.
Ну, десь місяць. Ну окей, місяць точно ми катаємось. Да. Да. Я катаюся місяць, і я з самого початку казав, що це доволі нові відчуття, і на них треба дивитися з часом, як вони будуть відчуватися. З самого першого дня вони були, ну, дико дивні. При тому, що до цього я катався на поролонових гріпсах, а це абсолютно Інший вимір.
Да.
Ці гріпси мені дали таке цікаве відчуття контролю самоката, саме руля. Тому що за рахунок оцих сотів пальці іменно впиваються в ці точки, і як будто бар сам присасується. Наприклад, знаєте,
Да, воно чуть-чуть як прилипає, це правда.
да, типа aim assist <laughs> деякі працює.
Як з джойстика зайшов пограти в якісь шутери, воно доводить.
Да-да-да, так само з гріпсами, тому що ти ловиш їх, і вони не проскальзуються, тобто вони впиваються в твою руку.
Да, це правда.
Для барів це прям ідеальні гріпси для цієї штуки. Тобто вони такі ж самі легкі, як і намотки, за що їх так люблять, і такі ж самі чіпляючі,
Да, як, як і просто гріпси.
як круті гріпси. А що в тебе?
У мене е, вже стандартний гравець, який давно на ринку, і який, в принципі, себе непогано зарекомендував. Гріпси Ethic Slim. Чим вони відрізняються від звичайних етіків? Тут встроєна барента, зразу в гріпсу. Це круто, тому що в звичайних вона мала свойство вилітати через якийсь певний час, тут такого не буде. Але тут з мінусів трошечки воно тут чуть-чуть рветься, тому треба слідкувати, щоб вона завжди була натягнута. Бо якщо ви катаєтесь отак, у вас тут дуже швидко порветься. Тому я вам, тому я вам рекомендую їх зразу, ну, завжди перевіряти і підтягувати. А так, самі по собі, знову ж таки, паттерн класичний, етіковський, який не змінювався. От скільки я катаюсь, я пам'ятаю от такий паттерн, ну, на всіх гріпсах.
Ну, у них рабери жирніші, сліми слі...
Чуть-чуть, да, чуть-чуть, чуть-чуть сліміше, да.
сліміше.
Не просто так слім назвали.
<laughs>
Класичний чорний колір.
Да.
Що вам ще сказати?
Да, я, до речі, вибрав е, прозорий, да, тому що до чорного або там до сірого вони не так класно виглядають.
Parent.
А от до цього кольору ви зараз побачите, як це виглядає.
Да, до, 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 оце, до цих двох кольорів треба брати виключно transparent гріпси. Я вам сто процентів кажу.
Да. Знаєш, що мені ще подобається? Вони налітають самі.
Во, да. Блін.
Класні самокати, скажи.
Дуже класні самокати. Мені прям подобаються, реально. Я думав, що вони будуть, ну, менш симпатичними, якщо чесно.
Ну, ми просто не звикли до паркових самокатів, але, ну, блін, ми повторюємо ще раз. Зараз бренди реально намагаються робити круті, якісні і, що найголовніше, стильні запчастини, тому що, як не крути, все одно, типу, хтось думає, що самокат це по-дитячому, це не то, не стильно.
Стараються.
Тому що зараз всі бренди, всі райдери доводять абсолютно протилежне. Зараз самокат це стильно, це сильно, тому що на самокатах іноді можна робити те, що на, на бі ем ікс або на скейті не зробиш. І це чому парк став таким популярним і таким перспективним. Просто стріт — це стильно, красиво, вайбово. Парк — це реально про техніку. Це як олімпійський вид спорту.
Ну, да. Парк це, ну, це прям змагання, типу, я, я з тобою погоджуюсь.
В майбутньому.
Так само, вроді, мені здається, що і на, на Олімпійських іграх, як з'явився ж бі ем ікс, і мені здається, що там тільки парк категорія, там нема стріт категорії.
Да. Треба це уточнити. В самока...
Да, ну,
В скейті точно є стріт-категорія, тобто це слайди.
да, ски, ски...
А от іменно на рахунок самокату, ну, сто відсотків в майбутньому буде і парк, і стріт, але в якому вигляді дуже цікаво.
Е, да, я думаю, парк сто процентів з'явиться там швидше, це залізобетонно.
Так, цікаво, на яких самокатах буде частіше виступати. На от таких класичних чи от більше таких універсальних, тому що ну, тут можна і фіби, і фіфті, і борсайди поробити, ту, а тут іменно реально подавати всякого.
Да, взагалі да. Тут тільки, тут тільки Коротше, вийшли такі самокати. Мені реально подобається. Пишіть в коментарях, який вам зайшов більше, в якому би ви що поміняли, можливо, що вам не подобається.
Угу.
Коротше, все, що думаєте, то і пишіть. Нам буде цікаво почитати. І не забудьте про підкасти. Реально цікаво, бо ми вже давно про це думаємо, і якщо ви за, то попробуємо.
Ми теж за. Ці два кастоми будуть висіти у нас в магазині на вітрині, тому якщо ви захочете спробувати, а може і в майбутньому придбати і покататися вже ж,
Приходьте, можна подивитися, там, проїхатися пару метрів, зрозуміти, чи ваш баланс.
можна на кікері стрибнути, якщо змиєте.
Можна на кікері стрибнути, якщо ви не розвалитесь, да? <laughs> Нам не треба ніяких інцидентів. І придбати цей або цей.
Да.
Можете, ну, там, щось поміняти, якщо вам не подобається колеса, вилку. Коротше, розберемося.
Да.
Приходіть, ну, перше, що ви можете зробити, переходіть на сайт, дивіться асортимент, а далі вже купляйте, приходіть, що хочете. Отакий
Але знаєте, що ще дуже приємно?
конкурс.
Да.
О, майже
Тому що в минулому відео виграв оцей мужичочок. Прекрасний наждак.
респект.
Отакий?
От, от такий.
Да. Що їм треба зробити, щоб отримати свій наждак? Написати в коментарях щось?
Ну, це само собою, але я от думаю, що. Ми, ми, ми вже стільки завдань на коментарі надавали, і підкаст, і який більше подобається.
Що саме?
І я думаю, що будь-який коментар під цим відео буде вважатися як участь.
Будь-який.
Ну, будь-який. Ну, бо у нас є тема про підкаст, і у нас є тема, який більше самокат подобається. Тому, чуваки, під цим відео у вас просто що хочете пишіть. Ну, тільки, ну, реально, в, в рамках допустимого.
А ми з вами прощаємось до наступних відео, тому що наступне відео буде не менш цікаве.
Дуже цікаво. Ай-яй-яй. Все, пока.